Що комісія засідання чи комісія повноважна, то там.
Мені здається, що там щось не
Мені теж здається, що
Давайте зупиняйте.
Бо якщо чотири депутата, звісно, сесія не
Давайте
я думаю, що
повноважна.
зупиняйте, ми зараз ще раз давайте ще раз.
спочатку, да?
Давайте ще раз.
Тому що там має комісія писатися.
Угу.
Для кожної комісії закласти кількість, і воно буде зразу
Так.
Ні, то ми позакладали.
показувати.
7, 4.
Да?
4, так.
Порядок денний у нас є. Звичайно, склалося 11 сесії, прошу депутатів
Проект порушення
Давайте голосування.
Чотири.
Чого воно це не
Тому що це документи.
Треба дивитися, чи затверджено порядок денний.
Це лишилося тоді.
Було?
А ви не роздрукували текст?
Ну, я роздрукував.
Угу.
Треба було розмножити, воно один.
Іван Васильович, треба роздрукувати, поки тут працюють, текст
Що?
Ну, це новий текст, який воно.
зміниться.
Да?
Да, може його на електронку скинути.
Та ні, зараз дівчата прошу.
Я прокоментую це.
Так.
У вас є зразок?
Ну, ви бачите всі, то воно краще.
У вас зразок є, щоб ви зачитали його?
Ні, це я віддав свій. Це я просто свій.
У мене є в телефоні, я прочитаю. Або Олександр прочитає з паперу.
Що?
Я йому віддав. У мене в телефоні теж є.
Ну, так що ви там не змінювали?
Ні.
Зараз зроблю секунду.
І собі голосуючи,
6.
зараз
7, 2.
я не знаю, я тут не порушую.
Два 62, 4, 7, 8,
У нас 7 членів є.
да.
Всі.
Все,
Мгм.
Це я по
Початок сесії і питання.
Ага.
Так.
Є.
Давайте ще раз реєстрацію.
Оля Сергіївна.
Ні, все нормально, то ж всі вставили просто це.
Ні, вони все там трошки.
Ні, мене цікавить, реєстрацію ми пройшли. Тепер у нас порядок денний.
Це
Є. Сесія
Бо закладено сесія, не
Ну, тому що сесія
Там не
комісія.
закладена.
сесія, ні, закладений комісії.
Але
У нас уже закладені
Ми заклали комісію.
нічого, значить, ви поправите, але в нас проголосовано.
комісії.
Так, виходить.
Да.
Ну, не написано, це зареєстрований
Єдине, що сама
Це зараз
список поки, да. Ага, понял.
відсутні 3, 4.
Ну, дивіться, до якого там числа? До 15-го просто вже зробите для комісії, напевно, треба розробити алгоритм, і воно буде тоді це.
Давайте Ольга Петрівна тоді робить, але я буду фіксувати поіменні по кожному питанню.
робити так, як ми. Хто як. Так, зрозуміло.
А Фрідмана
Так, як Іван Васильович казав.
Наступне питання.
що на сесію, це
було написано комісія, ну, кругом.
Так.
Реєстрація на комісію. І комісія кругом.
Отже, за порядок денний проголосували четверо: Бобіна, Степанюк, Максимюк і Соболєв. Переходимо до розгляду питань порядку денного.
все, по комісії я буду підписувати.
Перше питання про звернення Нетішинської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо невідкладного ухвалення законопроекту про захист від російського втручання в релігійній сфері. Текст перед вами є, але сьогодні деякі депутати до мене телефонували, в тому числі і Янович, я з нею теж погоджуюсь. Трошки і Олександр погоджується Степанюк, що ми його перефразуємо, більш подамо демократичніше, якщо так можна сказати. Тут, хоча це дуже така тема болюча для нас, для всіх, але я вважаю, що так як ми на рівні нашої громади прийняли рішення, не побоялися, я думаю, що наші громадяни України теж хочуть чути саме таке рішення.
Я можу зачитати.
Телефона, будь ласка, так.
Я можу зачитати. У вас є оце звернення, так, яке, значить, я так, ну, скажімо, воно суті не змінює.
Не міняє.
Якби воно змінило суть, то це вже було б не те звернення. Значить, я сам текст звернення, тому це все воно залишається незмінним. О, і ще дайте тут мені.
Ще є два просто на
Значить, Дивіться. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну та викриття численних воєнних злочинів армії Російської Федерації, які продемонстрували українцям і всьому світу геноцид, характер цієї агресії спонукало Верховну Раду України до законодавчих ініціатив, спрямованих на припинення присутності в нашій країні осередків так званої церкви Московського патріархату, в кавичках, в лапках. Законодавчі ініціативи спиралися, зокрема, на рішення органів місцевого самоврядування різних рівнів, звернення громадян і громадських організацій. Немає жодних обґрунтованих аргументів, щоб і надалі відтягувати голосування цього доленосного законопроекту. Адже йдеться про питання національної безпеки, яка в нинішній ситуації більше не терпить зволікання. Спираючись на заяву парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, законопроект номер 8371 не спрямований на обмеження релігійної свободи українських громадян. Він має зовсім іншу мету – унеможливити діяльність релігійних організацій, керівний центр яких знаходиться в державі, яка здійснює збройну агресію проти нашої держави. Він не загрожує і не може загрожувати жодній з українських релігійних громад, окрім тих, які, називаючи себе українськими, насправді залишаються частиною Російської православної церкви і використовуються як інструмент в руках агресора. Діяльність же самої РПЦ в Україні має бути заборонена, адже вона прямо загрожує національній безпеці України. Ще 1 грудня 2022 року президент Володимир Зеленський увів дію рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних із центрами впливу в Росії. На сьогоднішній день законопроект 8371 щодо діяльності в Україні релігійних організацій пройшов профільний комітет та повністю готовий до другого читання. Законопроект містить пряму заборону діяльності РПЦ в Україні як іноземної релігійної організації, зареєстрованої в Росії. Це відповідає Європейській конвенції з прав людини, її статті 9. Фактично це санкції, продиктовані захистом національної безпеки. У багатьох своїх рішеннях Європейський суд зазначав, що держави мають повноваження контролю за тим, чи рух або громадська організація нібито з релігійних мотивів провадять діяльність, яка є шкідливою для населення або громадського порядку. Законопроект у запропонованій редакції повністю відповідає Конвенції про захист прав людини і практиці Європейського суду з прав людини. Створюються штучні перешкоди, покликані затягнути процес заборони діяльності РПЦ. Необхідне зараз фінальне голосування в парламенті та підпис президента – це лише останні кроки у тривалій багаторічній боротьбі за звільнення духовного життя українського суспільства від втручання російського агресора.
Не зробити ці кроки чи продовжувати відтягувати з ними, це означає цілеспрямовано працювати на ворога, чинити державну зраду та підривати національну безпеку України. Ми, депутати Нетішинської міської ради 8-го скликання, просимо депутатів Верховної Ради України та закликаємо діями, а не словами, підтвердити, що ви є справді обранцями українського народу і дієте в його інтересах. Крапка. Ну, зрозуміло, так, суть.
Так, все зрозуміло, Вікторія.
Так. Отже, ставлю на голосування за основу даний проєкт рішення. Притула Вікторія ще, 5 голосів є. Ставлю на голосування. Хто за? За основу дане питання?
А як голосуємо? Руками?
Ні, там
Да, руками.
Руками я записую.
всі.
Так, руками я ж записую.
Одноголосно. Озвучуйте, будь ласка, щоб було легше зрозуміло.
Ні, Вікторія не голосувала. А, голосувала, вибачте.
Голосувала 5.
Одноголосно.
Ні, по-перше, Вікторія.
Проти утримався немає. Всі депутати проголосували одноголосно. Тепер за зміни чи
За зміни. За доповнення.
за зміни,
Які озвучені?
які озвучив Олександр.
Доповнення.
Хто за? Одноголосно. Проти утримався, з місця нема. І в цілому. Одноголосно. Рішення прийнято. Але я перед цим не сказала. В цілому для розгляду та рекомендації для розгляду на сесії Нетішинської міської ради. Прошу проголосувати, не сказала фразу, що рекомендувати для розгляду на сесії Нетішинської міської ради. Це як доповнення. Переходимо до розгляду питання другого. Про звільнення Хоменко Олени Василівни з посади першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради. Перед вами є проєкт рішення. Бачите, що за угодою сторін. Запитання є?
На
За заявою чи
За заявою, за угодою сторін, наскільки...
Там пише заяву Олени Хоменко 23 липня.
Так, а де це? Так, за угодою сторін, так. Якщо питань немає,
вона вказує причину якусь просто.
нічого не вказувала. Я не бачила заяву. Це треба у міського голови під час сесії позачергове запитання ставити. Хто буде обов'язки виконувати, розподіл обов'язків.
Ні, це вже наслідок звільнення, а саме звільнення просто вона могла би...
Так.
Вона буде на сесії? Ні?
Вона в відпустці зараз.
Ясно.
Отже, ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати для розгляду на сесії Нетішинської міської ради. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, звісно, немає. Рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до рішення 46-ї сесії Нетішинської міської ради 8-го скликання від 5 квітня 2024 року за номером 46/2173 про припинення юридичної особи комунального підприємства Нетішинської міської ради Агенція місцевого розвитку шляхом ліквідації. В даному проєкті рішення вносяться зміни, оскільки голова комісії по ліквідації була Олена Васильівна, зараз буде Іван Васильович. Це фактично технічно.
А це питання немає ще бюджетне розглядати? Я тут бачу, бюджетна його немає розглядати.
Що? Ні.
А то просто відповідальні вони бачу і так, все.
У нас позачергова сесія, всі питання, що допустити до сесії, йде регламентна комісія. Якби і представника іншого голову запропонувати кого.
А хто голова?
Голова була Хоменко, зараз буду я проводити перереєстрацію, всі дії.
А тепер буде...
А.
Ну, вносити зміни в реєстр, що я ліквідую.
Так, у нас вже в 16-му році таке було, що голова ліквідаційної комісії змінився, вводиться новий голова і все, процедура продовжується, але вже з новим головуючим. Ставлю на, якщо запит...
А там я ще питання хочу задати, якщо можна.
Будь ласка, будь ласка.
А там голова ліквідаційної комісії взагалі за посадою чи там ні?
Ні. Ні.
Просто вона керувала цими комунальними підприємствами, тому і вона і голова.
Да. Але так як зараз ще ОСББ сплачують внески по регульярному, до кінця року будуть вносити, то треба підписувати документи і інші дії виконувати, щоб звітність не проводити податкові.
До кінця року закрите все.
Тому міняємо голову, щоб їм допомагати.
Ставлю на голосування підтримати проект рішення нашої комісії та рекомендувати для розгляду на сесії на позачерговій сесії Нетішинської міської ради. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, звісно, немає. Четверте питання про внесення змін до рішення 42-ї сесії Нетішинської міської ради 8 скликання від 24 листопада 2023 року за номером 42/2019 про програму заходів національного спротиву Нетішинської міської територіальної громади на 24 рік.
Що?
Протягом цього періоду надійшли листи від військових частин на отримання субвенції в розмірі 500 тисяч. Ми їх якраз зразу і вносимо, щоб не чекати до чергової сесії. Тому це питання лишимо на комісію, щоб чим швидше.
Тобто до кожного додається якась відповідна сума чи що?
Там 5, 4 військових частини і поліція в нас там 500 тисяч, 2,5 мільйони додає.
Угу.
Які наказом військової адміністрації будуть отримані протягом там тижня-двох.
Так, ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. П'яте питання. Про безоплатну передачу транспортного засобу з балансу виконавчого комітету Нетішинської міської ради до державної власності на баланс військової частини. Запитання є? Іван Васильович, розкажіть нам.
Да, може, два слова.
Це автомобіль, який не доїхав, колись міський голова писав, що там передавали військовому, він не доїхав, повернувся і його там відновили трохи і передаємо частині. Прошу указано частину голос.
Так, бачу, що тут виконавцем є Олена Васильівна. Це значить, встигнете до 15-го,
Я думаю, будемо вносити зміни під час сесії.
щоб зміни і кого?
Буде міський голова відповідальний за передачу.
Так, ага, тому що обов'язково тоді нагадати йому.
Да.
Так, добре. Значить, правку ми робимо.
Ні, ви приймаєте так, а ми під час сесії що.
Так, добре. Шановні депутати, прошу, ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Проти, утримався, змісту немає. Шосте питання про безоплатну передачу квадрокоптера з балансу виконавчого комітету Нетішинської міської ради до державної власності на баланс військової частини. Тут уже все правильно, тут Олександр Степанюк, контроль. Так, Іван Васильович. Де він? Квадрокоптер передається.
Да.
Квадрокоптер, кажу, передається. Коротко.
Звернулась частина, передається. Коптер знайшли в нас. У нас є, який був, той передаємо.
На звернення частини, яка ще раніше зверталася. От і все.
Питань нема. Ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії. Хто за? Одноголосно. Порядок денний вичерпаний.
Вже це не закінчиться, чи що? Треба нажимати.